Добрий день! Мене звуть Олена Миколаївна, я керівник гуртка «Природний дизайн» з Центру дитячої творчості «Дивосвіт». Ви знаєте, поблизу вас, на Зарічному. Е, пропоную вам робити декоративні вироби в основному з природного матеріалу, але з додаванням інколи якихось штучних матеріалів. Щоб не купляти дорогі якісь матеріали, пропоную брати ті, які ви вже, наприклад, використовували. Ось, наприклад, палички від морозива, або палички, коли ви п'єте каву, мама, папа п'ють каву, дерев'яні, які розмішують каву в стаканчиках. З них ми можемо зробити ось такі декоративні квіти з дерева. Великі, трошки поменше, і навіть ось такі соняхи. І символ ще один України – калина. Це можна зробити гарне, красиве панно або собі додому, як а, такий м, декоративний елемент, або на подарунок. А, можемо зробити оберіги з ниточок, лялька-мотанка, різні. Дітки, які а, займаються а, і прагнуть робити гарні декоративні елементи, на Великдень можуть зробити ось такий великодній кошик. Робиться а, не дуже складно, основа картон може бути, поставили ті самі палички, кава як мішається, бачите? Закріпили клеєм, на вулиці зірвали гілочку, або можна навіть, як і робити ляльку оберіг, якісь нитки, але потовще, і зробити ось такий великодній кошик. Також робити можна писанки, мальованки, дряпанки і зробити їх також оберігом. Ось такі декоративні вироби. А надалі, хто захоче працювати далі, покажу ще роботи, які дітки раніше робили, такі серйозні, декоративні. Для себе на стіл, підставка для олівців, ручок, ножиць. Можна кошик зробити ось така конфігурація або ось така.
Кругленька. Це також з лози, називається лозоплетіння. Ангелочка з соломи. Також можна зробити буде це більш тоже, да, більш бажання, ось такий, наприклад, велосипед. Це також робиться з лози, з гілочок іви і додавання елементів природних. Зараз якраз такий час, коли ви можете йти по вулиці і бачити саме ось такі квіточки. Вони вже висохли і їх можна зривати, але вони залишаються і саме в такій гарній формі. Також ми будемо з вами малювати те, що вам подобається, ліпити з мукасольки якісь вироби декоративні. Але це наша буде фантазія, щось можете і ви пропонувати, що вам бажається зробити. Пропоную вам займатися, тобто буде ось таке спілкування трошки, а потім в класрумі посилання на відеоролик, там, де ви зможете конкретно подивитись послідовність виконання певної декоративної роботи. Такі роботи намагаємося робити, щоб вони були, ну, у вигляді якогось сувеніра, подарунка, оберіга. Скажіть, будь ласка, чи з'явилось у вас хоч маленьке бажання в холодний період року, який наближається, робити гарнюні такі?
Так. Так.
Так, добре.
Так. Так.
Дякую, що ви пішли на зустріч до мене і у вас є бажання. Ви, бачу, такі оченята у всіх розумні, кмітливі дітки. Тому будемо виходити з вами на зв'язок. У нас взагалі в Центрі дитячої творчості «Дивосвіт» заняття починається з п'ятнадцятого вересня, тому десь приблизно в цей час ми почнемо наші практичні заняття.